Вітаю на Xbox українською. Ну що, хтось встиг відпочити за перший місяць літа? А знайти гру, яку дуже хоче пройти? Можливо, ви чекали цього липня, щоб він вам допоміг із цим. Хоч релізів у нас небагато, але ви точно зможете знайти для себе у що пограти. Тож, до вашої уваги релізи липня на Xbox. Приємного перегляду. Розпочнеться місяць релізів у нас 6 липня грою GYLT. Це сюжетно-пригодницька головоломка з елементами стелсу та екшену, дія якої розгортається у давні часи у вигаданому шахтарському містечку в штаті Мен. Історія гри розповідає про дівчину Салі, яка, втікаючи від хуліганів, потрапляє у спотворену версію свого міста. Там їй доведеться зіткнутися зі своїми страхами та найгіршими спогадами, що постають у зловісному і дуже реалістичному вигляді. Проєкт вийшов у 2019 році як ексклюзив нині покійної Google Stadia. Зараз гра з'явиться на більшості актуальних платформ, але без української локалізації. Гра нагадує мені Lost in Random, тому, якщо комусь вона сподобалась, чекати залишається недовго. 13 липня нас очікує гра Testament – The Order of High Human, пригодницька гра з елементами RPG та Metroidvania, дія якої відбувається у фантастичному світі Тесари. Божевілля охопило царство після того, як тебе зрадив брат Арва. Граючи за безсмертного короля найвищих людей, ви повинні пройти шлях для виживання вашого королівства. У шаленій подорожі землями стародавньої цивілізації, стикаючись з ненормальними послідовниками божевільного диктатора, борючись з шанувальниками бога крові і майбутніми небезпеками, ви повинні повернути втрачену силу та багато іншого, щоб протистояти своєму братові. Чи будеш ти вартовим королівства, який був обраний орденом? Виглядає гра як Skyrim з елементами Metroidvania. Якщо додадуть до Game Pass, то залипнути на декілька днів можна. На релізі гра підтримувати українську мову не буде. Але якщо ви не будете грати у Testament через реліз 14 липня, я вас чудово зрозумію. Бо виходить Exoprimal – багатокористувацька гра Capcom про людей в технологічних екзокостюмах, які противостоять кровожерливим динозаврам та неозаврам. В основному режимі гри Dino Survival дві команди з 5 гравців змагатимуться у різних PvE та PvP місіях. Гравців переносять до місця останньої атаки динозаврів і, дотримуючись вказівок Левіафана, виконують завдання. Перемогу здобуде та команда, яка виконає завдання першою. Але окрім цього нас очікує цікава кампанія, яку ви можете пройти як у соло, так і з друзями.
А головна фішка гри – це те, що вона одразу потрапляє у Game Pass. Але шкода, не підтримує українську локалізацію. Дуже чекаю і вже хочу спробувати. 20 липня нам принесе доповнення до Sea of Thieves під назвою The Legend of Monkey Island. Це велике розширення, що є кросовером з відомою піратською серією ігор Monkey Island від Lucasfilm Games. Доповнення додасть у гру три нові історії Telltales, дія яких відбуватиметься на локаціях з Monkey Island, зокрема на острові Меле. Геймери зможуть зустріти знайомих персонажів, в тому числі головного героя серії Гайбраша Трімпвуда. The Legend of Monkey Island буде безкоштовним для всіх власників оригінальної гри, ну і авжеж буде доступна користувачам Game Pass. А які ще піратські франшизи ви знаєте? Бо цікаво, чи зможемо ми вгадати, з якою грою буде наступна колаборація. Роблю свою ставку на Assassin's Creed Black Flag. І є погана новина. У гру й досі не додано українську локалізацію. Головний реліз липня для мене відбудеться 25 числа, бо виходить Remnant 2. Поки без української локалізації. Гра є продовженням Remnant from the Ashes, дещо несподівано успішного екшн-шутера від третьої особи, який прийшовся до душі багатьом гравцям та критикам. Обидві гри зроблені у похмурому постапокаліптичному сеттингу, населеному різними монстрами. Сіквел запропонує багато годин цікавого геймплею з акцентом на реіграбельність, яку мають забезпечити розгалужені лінійки квестів та динамічно згенеровані підземелля з цінним лутом. З нововведень у грі з'явилася система класових архетипів, які дають пасивні здібності та ефектні вміння. У процесі проходження можна відкривати кілька архетипів, прокачувати та об'єднувати їх в унікальні комбінації. Як і в першій частині, у Remnant 2 доступний кооператив на трьох гравців. Якраз планую допройти доповнення до першої частини і візьмуся за другу частину. Усім шанувальникам Souls-like шутерів рекомендую. Не знаю, чого очікувати від наступного релізу, бо це експансія A Telltale Series, яка вийде 27 липня без української локалізації. Оновлена студія Telltale повертається із черговою відомою адаптацією. Цього разу на симулятор доленосних рішень перетворили науково-фантастичний серіал «Еспансія», або деяким вона відома як «Простір», заснований на серії романів Джеймса Корі. Гра фокусується на Каміні Драмер, роль якої дісталася актрисі Карі Гі.
Разом із нею гравці будуть досліджувати небезпечний пояс астероїдів на борту корабля Артеміда. У липні вийде лише перший з запланованих 5 епізодів Archer's Paradox. Я вже давно не знаю, як ставитися до ігор від Telltale, бо в них ти або нічого не вирішуєш, або історія прописана як якийсь треш. Тому шанувальникам студії точно варто очікувати новий реліз, щоб підтримати команду, а от іншим краще подивитися проходження першого епізоду в когось на каналі, і якщо зайде, то купити гру, коли вийде повністю. Повертається давно забута епоха, 27 липня виходить Double Dragon Gaiden Rise of the Dragons. І знову без української локалізації. Це ще одна частина відомої франшизи Double Dragon. Цього разу класичний beat 'em up вирішили змішати із популярним жанром roguelite. На виборі персонажів будуть представлені молоді версії братів Білі та Джиммі, Меріан та ще 10 героїв. У всіх них будуть унікальні прийоми та особливості, але більшість персонажів потрібно спочатку розблокувати за спеціальні жетони. Гра дає змогу обрати двох персонажів, між якими можна плавно перемикатися під час бою. Роуг-елементи полягають у динамічній складності. Гравці будуть вибирати, в якому порядку проходити рівні, з різною кількістю ворогів та винагород. Наприкінці кожного такого рівня можна буде придбати посилення з випадкового набору варіантів. Або ж заощадити ресурси і витратити їх на відродження вбитого героя. Любителі жанру must have. Усі інші... У нас у Game Pass є черепахи-ніндзя. Це я так, про всяк випадок. І останнім липневим релізом 31 числа стане F1 Manager 2023. Вже за традицією, без української мови. Сподіваюся, це скоро виправлять. Починається новий сезон. Попереду 23 заїзди, 6 спринтів F1, нові авто, нові траси, включно з Las Vegas Strip, нові пілоти та нові випробування. Це ваш шанс увійти в історію. F1 Manager 2023 дає можливість керувати командою F1 так, як вам хочеться. Почніть свою кар'єру в ролі директора однієї з 10 команд F1 і пориньте у всі тонкощі автоспорту, від виробництва компонентів до роботи в гаражі та вибору місця на старті заїзду. Проведіть свою команду через тренування, кваліфікацію та гоночний день, спостерігаючи за кожною гонкою сезону у неймовірно реалістичній трансляції. Деталізована система управління дозволяє контролювати всі аспекти роботи команди та пілота. Тільки від ваших рішень залежить, як складеться сезон. Я не фанат гонок, але шанувальникам має сподобатись.
І це були головні релізи липня 2023 року. Сподіваюся, вам було цікаво. І якщо це так, то не забувайте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Скоро почуємося у нових відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox Українською.